Свіженька гра «Боброва гребля» від видавництва «Ігромаг». Вона розрахована від 2 до 5 гравців, і тут ви будете всі разом спільними зусиллями будувати греблю, виставляючи на поле бруски та бобрів, але переможе лише один учасник, той, хто першим позбудеться всіх своїх брусків. Починається гра з того, що ви перевертаєте коробку і розподіляєте бруски серед учасників, залежно від кількості гравців. Далі розташовуємо бобрів та кубики поруч з ігровим полем. А той учасник, у якого найбільші передні зуби, стає першим гравцем. Він вибирає 2 з 5 доступних місць і ставить на кожне з них бобра вертикально. Бобри не ледацюги і на роботі лежати не можуть. А далі перший гравець кидає кубики і виконує вказівки на гранях, що випали на них. На одному кубі зображено кількість бобрів та брусків, які ви маєте розмістити у свій хід. А на іншому зображені символи, що позначають, як ви маєте це робити. І ось ця річ вже привносить в гру купу веселощів, бо ви маєте виставляти бруски мізинцями, двома пальцями, неначе ножицями, недомінуючою рукою чи обома руками бобра та брусок одночасно і так далі. Важливі правила по розміщенню, що брусок має спиратись принаймні на одного бобра, а також бобри не можуть вилазити одне на одного. І ось таким чином гравці по черзі кидають кубики та виконують вказівки на них, тим самим будуючи греблю. Але в якийсь момент ви можете впустити бобра чи брусок, що призведе до часткового руйнування греблі. І в такому випадку кожен гравець, крім вас, має скинути по одному бруску, тим самим наблизити себе до перемоги. І щойно якийсь учасник викладає свій останній брусок, то партія завершується перемогою цього гравця. Або ж можливий варіант кінця партії, коли у загальному запасі закінчились бобри. У такому випадку перемагає той гравець, у якого брусків залишилось найменше. Як щодо моїх вражень, то вони максимально позитивні, бо я дуже люблю ігри на спритність по типу дженги, але всією душею ненавиджу класичну дженгу. Вона мені нудна, сіра і взагалі фе. А от подібні яскраві ігри завжди розпалюють здоровий азарт, і перевага таких настілок в тому, що їх правила максимально прості, що дозволяє вам грати в неї як в компанії друзів, так і з дітьми. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.